Закінчується наша п'ятиденна подорож на авто по Австрії, і цей сюжет я присвячу підсумкам цієї повної позитивних вражень подорожі та одночасно розповім про угорську автомагістраль М один, яку прокладено від австро-угорського кордону до столиці Угорщини. Австрійська автомагістраль А чотири виводить нас безпосередньо до угорського кордону. Але ще вздовж неї вже встановлені інформаційні показчики, що попереду угорська автомагістраль, проїзд по якій дозволен тільки при наявності діючої в даний період часу електронної матриці, дозвілу на використання угорських автомагістралей. Закінчується австрійська автомагістраль і дорожній вказівник правого з'їзду на альтернативну дорогу для тих, в кого нема угорської матриці, незважаючи на наявність прикордонних терміналів, проїзд через кордон без усяких перешкод. Угорську матрицю ми придбали заздалегідь, декларувати нам нічого не потрібно, тому ми сміливо перетинаємо кордон і відразу ж виїжджаємо на угорську автомагістраль М один. Туристична компанія «Юг AUTOTOUR» – перший туристичний оператор, який професійно займається організацією подорожей до Європи на власному автомобілі. Ми фахівці своєї справи, тому усі наші клієнти отримують повний обсяг інформації, завдяки якому їх подорож стає максимально комфортною та змістовною. Ми надаємо повний набір послуг від розробки маршруту та бронювання готелів, пристосованих для прийому автотуристів, до візової підтримки та страхування членів екіпажу та автомобіля.
Причому ціни на готелі, які ми пропонуємо, конкурентоспроможні з цінами, які ви зможете знайти на відповідних порталах онлайн-бронювання. Ми працюємо з усіма бажаючими з кожного куточку нашої країни, так як наша головна мета – це популяризація міжнародного автомобільного туризму в Україні. Від кордону з Австрією до центру Будапешту рівно сто сімдесят три кілометри. Автомагістраль М один – перша угорська автомагістраль. Її будівництво розпочалось ще у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році за часи уряду Яноша Кадара. Після жорстокого придушення у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році антикомуністичного повстання в Угорщині керівництво Радянського Союзу дуже обережно відносилося до Угорської Народної Республіки. І тому Угорщина вважалась найліберальнішою країною з країн бувшого соціалістичного табору. Тому не випадково будівництво перших угорських автомагістралей було орієнтовано на з'єднання столиці Угорщини зі столицею Австрії, країни, яка за часи Австрійсько-Угорської імперії залишила дуже значну спадщину у культурному розвитку Угорщини. Тим часом ми з півдня обійшли Дьор, дуже затишне та привабливе містечко з цікавою історичною центральною частиною, забудованою в стилі барокко. Ми вже кількома роками раніше заїздили в це містечко, коли наш маршрут пролягав у напрямку Братислави, столиці Словаччини. І якщо у вас буде така можливість, дуже раджу завітати туди хоча б на декілька годин. Не пошкодуєте. Хвилиною раніше ми проскочили правий з'їзд на розв'язку тринадцятої автостради в напрямку міста Комарно. Це був останній з'їзд на цій ділянці автомагістралі у напрямку Словаччини.
Зараз автомагістраль М один прокладена вздовж Дунаю, по якому на цій ділянці проходить кордон між Словаччиною та Угорщиною. А тринадцята автострада закінчується мостом між угорським містечком Комаром та словацькою Комарно, розташоване з іншого берега Дунаю. Автомагістраль М один дуже високого рівня, з гарним покриттям, відмінним інформаційним забезпеченням. Інформаційні вказівники вздовж автомагістралі дублюються щонайменше тричі. Достатня кількість паркінгів для відпочинку, обладнаних санвузлами. Хоча на автомагістралях, збудованих пізніше, таких паркінгів значно більше. Угорці приділяють велике значення будівництву автомагістралей. Автомагістралі вже пролягли крізь усю країну, з півдня на північ та зі сходу на захід. Зв'язали між собою майже усі великі міста країни. Та будівництво доріг продовжується великими обсягами, як автомагістралей, так і доріг внутрішнього користування. На наш погляд, угорські автомагістралі одні з найбільш комфортних для транзиту у Європі. Ми проїхали сотні тисяч кілометрів автомагістралями багатьох європейських країн, і тому є з чим порівнювати. Безперечно, у Європі дуже багато відмінних доріг, але якщо оцінювати об'єктивно та в комплексі, то угорські автомагістралі, на мій погляд, все ж таки виграють. Велика кількість зон для відпочинку. Інформаційне забезпечення дуже на високому рівні. Заблукати практично неможливо. Зручні, продумані розв'язки, помірна оплата, достатня кількість автозаправочних станцій, причому з обов'язковою інформацією про відстань до наступної.
Покриття на дуже високому рівні. Магістралі максимально вирівняні, без крутих віражів та значних перепадів висот. Автотуристам, у яких авто обладнано функцією круїз-контролю, самий час їй скористуватись. Усі ці чинники роблять Угорщину дуже зручною країною для транзиту, особливо у південно-західному напрямку. Тому, фактично не встигнувши втомитись від автопробігу, ми в'їжджаємо до Будапешту, з якого п'ять діб тому ми відправилися у автомобільну подорож до Австрії. Ми провели в Австрії п'ять насичених, незабутніх днів. Досить докладну розповідь, про які ви вже зможете знайти на нашому каналі YouTube. А більше інформації о країні та о маршрутах автоподорожей по Австрії на сторінках нашого сайту. Кожна європейська столиця цікава і своєрідна. Але Будапешт не поступиться жодній з них. Я впевнений, що той, хто зможе змістовно познайомитися з цим містом, обов'язково закохається в нього. Одна обзорна екскурсія по місту, запропонована програмою автобусних екскурсіонних турів по Європі, не дає можливості скласти повного уявлення про це місто. Будапешт заслуговує щонайменше від трьох до п'яти діб для першого знайомства. Я незабаром познайомлю вас з цим дуже красивим і цікавим містом більш детально.
Підписуйтесь на наш канал, дивіться наше відео та подорожуйте з насолодою.